Не розслаблятися. ковід дев'ятнадцять повертається. Лише за минулий тиждень на Прикарпатті зафіксували близько двохсот нових випадків захворювань на коронавірус. Відтак лікарі закликають людей вакцинуватися перед початком епідемічного сезону. Детальніше розкаже Денис Лужний.
Маска, рукавичка, антисептик – ці та інші засоби захисту вже зовсім скоро знову стануть в нагоді. ковід дев'ятнадцять на певний період часу з інформаційного поля зник, проте зараз захворюваність набирає обертів.
Минулого тижня ми фіксували чітко збільшення захворюваності на коронавірусну інфекцію на тридцять відсотків. Серед нашого населення практично всі П Л Р-тести були позитивні і більша частина швидких тестів також була позитивна.
Однією з основних причин зростання захворюваності, кажуть медики, є поява нового підвиду омікрона – кентавр.
Він перебігає по типу легкого гострого респіраторної інфекції з кишковими подекуди проявами і декуди проявами тонзиліту. Наше населення якось вкрай спокійно ставиться до того, що до нас насувається все-таки нова хвиля. І, ймовірно, по тих, ну, попередніх наших досвідах, коли розвивалися попередні хвилі, ну, ще місяць, наприклад, вересень, то теоретично буде ще більше збільшення коронавірусної інфекції.
Поки захворюваність на ковід дев'ятнадцять лише починає зростати. Лікувальні заклади вже готуються до прийняття хворих на цю недугу.
В нашій області є задіяних двадцять дев'ять лікувальних закладів для надання медичної допомоги з ковід дев'ятнадцять, в яких розгорнуто тисяча сто шістдесят два ліжкомісця. Тобто, якщо загалом ковід у нас є і він росте потихеньку, тобто він локалізовується і коли люди тестуються, відповідно, в свою чергу, він є, але він є в легкій і середній формі важкості, відповідно, не підлягає госпіталізації.
Окрім того, як запевняють у Департаменті охорони здоров'я, вакцинація зараз як ніколи актуальна.
Вакцина в нашій області є, в нас є орієнтовно залишку зараз близько вісімдесяти двох тисяч доз на залишку. Є двох видів, у нас є Pfizer і CoronaVac. Відповідно, я закликаю всіх приходити і вакцинуватися. Якщо, в свою чергу, вакцинувалися першою і другою дозою, то зараз вже потрібно вакцинуватися бустерною дозою. Воно, це основ-, основний зараз і єдиний метод розірвати ланцюг захворювання.
Наразі лікарі закликають вживати усіх заходів щодо профілактики коронавірусу, дотримуватися відповідної дистанції, часто мити руки, уникати місць скупчення людей та дотримуватися маскового режиму.